Всім привіт. Зроблю коротенький відеоогляд нового індикатору, до якого ви майже вже, думаю, що вже отримали доступ. Якщо ви бачите це відео, то ви до нього мали отримати доступ. Називається Радіонов стратегії Alfa Range Momentum. Індикатор працює на різноманітних таймфреймах, але заточувався він під роботу на двохгодинному таймфреймі. Можна використовувати одну годину, чи 5 хвилин, чи 15 хвилин, чи один день навіть, чи 12 годин, пофіг. Треба підлаштовувати його вже під кожний інструмент окремо. По дефолту в нього є два режими роботи. Це залежить режим А і режим Б. Вони різноманітні між собою в залежності від волатильності інструменту. Тобто теж треба дивитися, от, наприклад, ось тут в режимі Б на цьому інструменті дуже багато мусорних лонгових сигналів я тут бачу. Якщо ми включаємо режим А, то їх тут просто навіть не було. Насправді, ми, коротше, не заходили в цю позицію. Вот. Його можна використовувати на різноманітних інструментах, не тільки криптовалюті. В общем, але треба дивитися, який інструмент краще відпрацьовує і на якому таймфреймі. Це дуже важливо. От так от. Тут ви нічого не чіпаєте. Тут можна налаштувати спрацьовування стоп-лосу по цій стратегії. Тут виставляєте кількість відсотків. Я по дефолту стоп-лосс тут прибираю, щоб він передчасно не стопив позиції. Режим для вас на доступний режим А і режим Б. Тут ми нічого не чіпаємо. Тут можна собі робити ці налаштунки візуальні. Типу, там показувати лінії, не показувати лінії. Зараз. Так. Типу, показувати сигнали, не показувати сигнали, short, long. Потім відображати, де у вас має бути take profit по цій стратегії, чи не відображати. Long, short, стоп-лосс, лінії стоп-лосу, лінії стоп-лосу по лонгу, по шорту. Так, take profit, стоп-лосси. Тут цю штуку теж не трогаємо. Ще можна для зручності прибрати оцю штуку, типу воно показує кількість монет, котрі треба використовувати. Ну, це, типу, в режимі стратегії. Це вам не треба, просто треба отримати сигнали.
І також доступні налаштування алертів від TradingView. Якщо тут стоїть галочка, то ви можете використовувати собі notification. Отак натискаємо, вибираємо яку стратегію, там повідомлення можна писати собі. Пам-парам-пам-пам, і куди все присилати. Якось так. Так. Тепер. Кожен інструмент треба підлаштовувати руками під різний режим роботи і під різний таймфрейм. Наприклад, будемо зараз дивитися режим B, різні інструменти на двогодинному таймфреймі. Чи давайте, наприклад, візьмемо одногодинний. Мені більше подобається одногодинний. От у нас тут, наприклад, йдемо по списку нам. Так, 10 тисяч трильйонів Боб. Тут що у нас було по Бобу? Бачимо на одній годині в цьому режимі. В нас тут була купа шортів, але вони всі повибивали по стоп-лосах. От. І останній в нас тут був лонг 26 числа, який ми закрили. Прикол цієї стратегії в тому, що вам індикатор показує, де у вас точка входу. Ну, не точка входу, де у вас сигнал, від котрого можна лонгувати. Ось тут на першій свічці в нас було типу long ready. Ми готові до лонгу. Тут в нас лонг. І take profit в нас на оцій зеленій лінії, але вона динамічна, тобто вона змінює свою позицію. Тобто, наприклад, ось тут треба вже було виходити з цієї позиції, тому що, бачите, воно, чи навіть ось тут, тому що воно вже не дійшло до неї, і інструмент дійшов до неї трохи згодом, виходить. Те саме можна сказати про шорт. Про шорт, про шорт, про шорт. Зараз покажу вам. А тут історії немає. Да, тут історії ще немає. Поганий інструмент. Так, йдемо, що у нас? Мох. Так, по моху. От останній, наприклад, сигнали, да? Одногодинний таймфрейм. Пом-пом-пом-пом. Ось тут у нас перший сигнал був на шорт. А тут у нас другий сигнал на шорт. І ось тут у нас стопи шортистів були винесені. Take profit у нас тут забрався. З-під першого, виходить, 8% треба було перечекати. І потім ми забрали 7% руху.
А якщо брати, заходити звідси, то це 11% руху. Все, типу, з позиції ми вийшли. Тут така сама ситуація. Інструмент пішов спочатку вгору на одній годині, потім ми отримали сигнал на шорт. Ось тут. Шортистів винесли 5% 91 сотих, і потім отримали take profit. Тут у нас був сигнал на лонг з останніх. 19% руху інструменту. Стратегія закрилась ось тут. Типу більше навіть взяла, але 19% це дуже багато насправді. 29% затягнуло. Але майте на увазі, що тут у нас було декілька хибних входів. Ось тут нас вибило по стоп-лосу. І ось тут нас вибило по стоп-лосу. Тільки третя угода залетіла, але в нас ми, рахуйте, 5%. І тут 4%. Стоп-лоснуло, да? А по ітогу ми забрали 19%. Якось так. Йдемо далі. Дуже багато схожих паттернів свічкових, тому на інструментах, тому в нас, коротше, ситуація плюс-мінус однакові. Один раз тут винесли, і потім був take profit 14%. Тут по цьому інструменту ще не було шортового сигналу на одній годині. Так, тут у нас 1000 кет. Було також зараз шорт відпрацював по цьому інструменту. Йдемо далі. Тут був лонг, Чімс, тут флокі. Раз, два, три сигнали на шорт, і потім чітке відпрацювання. Луна класична, також один сигнал на шорт і класне відпрацювання. Тут був сигнал на лонг, да, тут був один раз винесли. Ось тут. А другий залетів, виходить. Причому так смачно. 11%, да. Кожен інструмент треба підлаштовувати під працювання цього індикатора, там режим 1, режим 2. І також треба підібрати таймфрейм, щоб воно плюс-мінус чисто працювало. Тому що це залежить від свічкових паттернів, але різні інструменти, вони різну ліквідність собі мають. І тому дуже багато маркетмейкерів, вони малюють оці свічкові паттерни на низькокапіталяційних інструментах, виходить, і дуже багато хибних входів. Але потім, коли вже немає ніякої надії, да, ось тут взяти 1000 сац.
Тут лонг дав нам 4%, потім він вибив його в плюс, потім у нас був другий сигнал на лонг, його вибиває в мінус, третій сигнал на лонг знову в мінус. А тут теж в мінус, четвертий, п'ятий, а потім шостий сигнал у нас дає, перекриває всі ці, коротше, мінуси, котрі були до цього. Розумієте, як воно працює, да? Так, шибу. Шибу чисто спрацювало, останній тут сигнал на шорт. Взагалі. Ну, тут багато ліквідності в цих інструментах, тому воно так чітко спрацювало. Пум-пум-пум-пум. Тут чіткий лонг з тейк-профітом, тут чіткий шорт з тейк-профітом. На одній годині. Так, що у нас цікаво? От X, X, то, що я вчора заходив. От лонговий сигнал, ну, трошки не дотягнуло, воно вже його закрило, тому що ось тут була вже ідентифікована зміна тренду, типу, можлива. Але тут, скоріш за все, в цій штуці, в цій зоні в нас маніпуляція, і воно потім піде ще вгору. Закриє по тейк профіту з більшим профітом. Да. One Inch теж чисто спрацював. Тут взагалі, бачите, нема майже. Да. За останні з 20 числа один хибний сигнал на лонг вибиває по стоп-лосу, да, через зміну тренду на 2,5%. Потім отримуємо чистий сигнал на лонг і забираємо 11%. Тут отримуємо чистий сигнал на лонг і забираємо тут 5, 12%. Ось тут навіть тут, якщо індикатор 8%. Чітко спрацювало One Inch, він більш ліквідний інструмент, тому більш чисті от такі спрацювання. Бачите, ну, треба, коротше, підлаштовувати кожен інструмент, ваш улюблений, під таймфрейм і під режим роботи цього індикатору. Наприклад, от режим А, і в нас вже тут менше виходить на точок входу. Хоп. One inch можна на режимі B, один годинний таймфрейм працювати. І забрати собі такі, ну, нормальні досить рухи. I'm Baby Dog Було два шорти останніх. Ні, спочатку навіть ось тут. Да? Тут в нас вибивало, вибивало, вибивало по лонгах. Зато тут у нас останній лонг дуже дав нормально 9%. Тут чистий шорт 5%. Що знову чистий шорт на 6%, але бачите, ось тут винесли всіх шортистів. Ось тут. Люди ставили стопи свої от за цю зону. І навіть за цю, да. Що робить інструмент? Він спочатку показує, що, типу, отримали сигнал на шорт, він пішов вниз, дав непоганий такий рух. Тут, скоріш за все, хтось навіть вже ось тут доливався, да, на типу ретесті цієї зони. Що ми бачимо? Бачимо, одною шпількою винесли стопи всіх шортистів, і потім воно пішло нормально так на 8% вниз. Так, Aave. Теж тут шорт був, тут лонг з фіксацією, тут шорт з фіксацією. А тут ейс, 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 ейс. Сигнал на лонг, він поки не відпрацьовує, але вже збирає стопи ось тут лонгістів. У цієї фітілем вже були зобрані стопи, але тут в нас ще є така штука на пум-пум-пум-пум. Скільки там відсотків? 5%. Нормально, в принципі. Ось тут теж стопи лонгістів знаходяться в цій зоні. Скоріш за все, залежить від біткоїна, як воно буде. Коротше, воно піздане от сюди і потім піде от сюди. Якось так. 13%. Коротше, зараз маємо сигнал на лонг по цьому інструменту. І вже інструмент знаходиться нижче на майже 2% від точки входу. Тут був шорт, тут був лонг, тут в нас лонг, потім нікого, нікого нема. Тут шорт. ADA Cardano має бути нормальний інструмент, тому що тут багато ліквідності. Стара монета, але бачите так, як воно спрацювало, да? Отримаємо сигнал на шорт, виносимо стопи шортистів. Ось тут стопи шортистів були. Ось сигнал на шорт. Воно маніпуляцію хуярить, збирає, отримуємо другий сигнал на шорт і потім вже чисто йдемо до тейк профіту. Це, ну, одна година. Да? Одна година. 5% руху нормально. Так, Aergo, якась хуйня. Тут теж шорт, Aevo. ГЛД, тен, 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 тен. Так, а біточок. Що у нас біточок? Цікаво, біточок було б подивитися. BTC.
По бітку лонг з тейк профітом 22 числа 4%. Сигнал на шорт. Так само, як по ADA, бачите? Сигнал на шорт. Ось тут. Тут стопи шортистів. Люди заходять з коротеньким стопом, їх виносять. Отримуємо другий сигнал на шорт і йдемо до take profit. Якось так. Але це біткоін, тут рухи не такі великі. По відсотках. Так, B, C 98. Коротше, ви зрозуміли, да, як працювати з цим індикатором. Можете собі брати ваші улюблені інструменти, брати улюблений таймфрейм. Якщо є час натхнення, можна дрочити 5 хвилинки. Так, зараз, чи 15 хвилинки краще. А, ну, наприклад, ні, це погана монета, для прикладу. Ось тут seller якийсь. А тут не було у нас, да? Не було лонгу, окей. Зато тут класний був шорт чистий. Без виносу стопів 3,6%. Тут в нас 2,30, 4,6. Коротше, якось так. Приємного вам користування цим індикатором. До зв'язку.